Привіт! Сьогодні розсмотримо, як зменшити зображення для сайту. Наприклад, у нас є пошукова система, і зараз знайдемо сайт, який будемо перевіряти. Наприклад, пишемо от такий у нас запрос, йдемо в картинки. Наприклад, от є сайт. Ось такий сайт. Гарний, в нього дуже багато, три картинки. Ми беремо, сохраняємо картинку, першу, другу, третю. Да і досі. Йдемо сюди і дивимося. Ця картинка 169 кБ, ця 1 МБ 650 кБ та ця 233. Тобто виходить так, що для того, щоб пошукова система добре прогрузила ваш сайт, потрібно, щоб картинки були маленькі, наприклад, там 300, 500, 100 кБ. Ось у нас є картинки, так? Наприклад, це 233. Є дуже гарний сайт, називається tinyjpeg.com. Нам потрібно сюди загрузити картинку. Йдемо в наші картинки, 169 кБ. Загружаємо. Була 174, стала 53 кБ. Качаємо її. Далі. Ось ця, яка 1 МБ 65 кБ. Перетаскуємо. Була 1,7, стала 281 кБ. Беремо третю картинку. 233. Ну, бачите, не дуже, не дуже зменшили, ну, все одно. І тепер ми усі картинки загрузили. Йдемо в папочку. І так, було три картинки 2 МБ 300 кБ, стало 524 кБ. Що це нам дає? Це нам дає те, що якщо у вас на сайті буде розмір зображення буде менше, то сторінка сайта буде швидше прогружатися. Якщо у пользователя слабенький інтернет, сторінка швидше прогружатися, ніж до цього була. Як це перевірити? Ми нажимаємо правою кнопку миші, посмотреть код, йдемо вот тут Network, обновляємо сторінку, весит 5 мегабайт і загрузилась за 2 секунди 77 мілісекунд. А якщо ми зробимо так, що на 2 мегабайта сторінка буде легче, то фініш буде кращий, на деякі секунди швидше загружатися.
Якщо зробити на весь сайт, то буде сайт намного швидше прогружатися, соответственно, буде сайт швидше завантажуватися. І якщо увесь сайт швидко завантажується, то дуже добре буде краще просуватися сайт в пошуковій системі Google. Побачимося в наступному відео.